Чому взагалі виникає відчуття провини? Чому людина боїться сказати, боїться образити? Кожного місяця розігрує п'ятсот гривень. Ви виходите в соціальні мережі і ждете одобрення у вигляді лайків, коментарів. Отримати хоч чуть-чуть цієї любові, якщо вам там не поставили, ви така: о, мій контент не цікавий. Там. Говорити «ні» і при цьому не відчувати провини – це завжди про вашу внутрішню опору. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні розбираємо питання, то як же ж навчитися говорити «ні» і при цьому не почуватися винною. Знаєте, таке от, начебто просте, ну що там сказати ні, да говориш ні, все. Просте, коли людина усвідомлює такі фундаментальні речі. От сьогодні ми про них поговоримо. Чому взагалі виникає відчуття провини? Чому людина боїться сказати, боїться образити, боїться, що на неї там образяться, що там будуть її там не любити, ще щось там. Але ж давайте говорити чесно, відверто. А ще страшно навіть не те, що скажуть. Нам інколи зовнішнього ката не треба, тому що ми всередині будемо відчувати оце відчуття провини, воно таке гнилуватеньке буде. І ніби, що я отака людину підставила, оце зробила, таке от ну-ну-ну, така от я погана людина. І нам не треба, щоб хтось ззовні це робив, ми можемо це прекрасно робити з собою. Чому виникає відчуття провини? Давай почнемо розбиратись взагалі з того, що не саме оце сказати «ні» складно. Ви боїтеся наслідків, що буде за цим. Які там можуть бути наслідки? Перший наслідок. Якась людина скаже: ах ти сучка, як ти взагалі таке от посміла, я тобі тут півжиття на тебе поклала, а ти мені оце. Тобто у вас будуть погані стосунки з тою людиною, якій ви відмовите. Це раз. Ну, бо хто там, чоловік, жінка, неважливо, хто це. І друга сторона, якщо ви відмовите, ви ж себе будете гризти, ви будете відчувати провину. Боже ж, треба було людині помогти, а оце я їй відказала. А може, їй прям дуже треба, а оце ж я негодяйка. Ну і оці от думки, і от дві полярності. Стосунки з іншою людиною, стосунки з собою. Але ви маєте розуміти, що так, як ви поводитесь з собою, ви завжди так транслюєте це іншим людям. І навпаки, так як ви поводитесь з іншими людьми, так ви і поводитесь з собою. І тому давайте поговоримо, чому взагалі виникає ця історія, що я в будь-якому випадку буду винна. Чи буду сама перед собою себе гнобити, чи перед цією людиною. Все одно буде відчуття провини. Тому що в дитинстві, знову бачите, ми вертаємося в дитинство, ну неможливо просто, неможливо, тому що там прям просто вам дають базу. Ви прийшли чисті, вам дали якісь базові програми для того, щоб ви якось формувалися, а далі ви будете, будучи дорослі, ви вже можете ці базу цю змінювати, дивлячись, чи це потрібно для вас, можливо, вам нормально так з цим жити і для чого там щось змінювати, да, розуміємо. Коли ви були дитиною, в більшості випадків вас любили чому? Да не тому, що ви класна, тому що ви родилася, Боже, дочечка, я тебе так люблю, яке щастя, що ти є в моєму житті. Це одиниці таке чули в своєму дитинстві. В більшості випадків говорили, що ви там молодець, що ви хороша. Тільки коли? Коли ви помили посуд, це робили класну оцінку, коли ви перед всіма хороша, та, коли ви там, я не знаю, віршик розказали, ну щось, коротше, зробили, І тоді ви були молодець. Але якщо раптом вам приходило в голову, що ви хочете якось по-іншому, що у вас є свої бажання, то ви могли, ну, мало того, що отримати по шапці за це, да, ви могли стати поганою для іншої людини, і, відповідно, там була якась міра покарання. Яка ця міра покарання могла бути? Да вам просто на вас підвищили голос. Я мовчу про те, що вас могли покарати просто навіть фізично. Могли проігнорувати вас, могли жорстко сказати вам, типу, ну, ніфіга сі, ти захотіла. Ти що, ми що тобі, мільйонери чи що, губу закатай? І там оця вся історія. Це ж теж про агресію. Тобто в результаті за свої бажання в більшості випадків ви були покарані. І неважливо, чи це бажання піти погуляти з подругою, чи це бажання, небажання мити посуд, наприклад. Будь-що, що було покарано, викликає у людини, знаєте, як такий певний рефлекс, що я повинна робити для когось все, а себе десь там поставити на якесь там соте місце. Тому що оцей страх покарання вам же ж в більшості випадків не давали те, що ви хотіли, не через любов, ну як таку чисту любов, да, сонечко, дивися, не можемо там тобі зараз це зробити, бо це там тра-ля-ля, і пояснили там, так, що так пояснили, щоб дитина зрозуміла. Ні, в більшості типа, дивися під ноги, що ти це робиш, ну якась яка історія. Зараз там вб'єшся, вб'єшся, додому не приходь. Ну, ця вся нездорова історія, коротше, це ж, та ж всіх так виховували. Просто в той час не було іншого виховання, не було розуміння, що можна виховувати по-іншому. Тому зараз ми не говоримо про те, правильно, неправильно, хороші вони чи погані. Ми зараз говоримо, як ви це сприйняли. І от виходить, що у вас будь-яке те, що я хочу, якщо ви робите це, хочете зробити, думаєте про це, це погано. Воно автоматично погано, бо я повинна спочатку зробити для всіх. От вам механізм, де ви взяли відчуття провини. І от ви виходите спочатку, да, виростаєте з дитинства в доросле життя, а механізм то лишається, що якщо я буду щось робити для себе, якщо я буду хотіти щось для себе, то я получу по рукам, а я буду покарана, а на мене насварять, а я буду не така. І от виходить, що в тілі дорослої жінки або чоловіка маленька дитина, яка продовжує хотіти подобатися значущим дорослим, татові і мамі, чи там бабусі, чи хто там був поруч. І тому для них треба в першу чергу. Якщо, якщо був такий приклад, коли, наприклад, мама була така жертовна, та всіх ставила на перше місце, чи бабуся, і не жила своє життя. Вітаю, ви це взяли. Все, воно буде з вами. І от як формується це відчуття провини. Тому для вас функція вільно говорити «ні», вона якби трохи заблокована, бо ви, навіть якщо не, не почуєте від тої людини, що слухай, типа, нічого себе, що це ти мені відмовляєш, то ви від себе там в голові наслухаєтеся оцієї, да, відчуття такого самобичування, що, блін, може, треба було зробити, а що це я така неблагодарна, оця людина. Да, щось там їй дуже треба було. Перше, що ви повинні для себе розуміти, що коли ви провалюєтеся відчуття провини за те, що ви хочете, а не хотіти робити щось для іншої людини, це теж ваше бажання. І це теж про свободу на хвилиночку. Ми вільні люди, ми нікому не раби. Коли ви допускаєте, що я можу хотіти те, що я, те, що я хочу, да? Можу хотіти, можу вибирати, І для мене це ок, це і є вихід в ту таку дорослу, більш зрілу позицію. Коли ви чітко усвідомлюєте, що коли я в провині, я дитина. Це дитина хоче бути для дорослих класною, похваліть мене. От ви сказали ні, далі людина на вас там що-то там образилась, наприклад, наприклад, чи не образилась, не знаю, щось там буркнула вам, то ви боїтеся навіть не цього, що вас там буркнули на вас. Ви боїтеся, що буде стояти за цим. А за цим буде стояти нелюбов до вас. Бо людина, наприклад, от ви так думаєте, да, це ж дитяча історія. Дитина думає, от якщо я так не буду робити, не буду хороша, мене любити не будуть. Тобто ви боїтеся не образити людину, а те, що вас любити не будуть. Тобто не дадуть вам уваги, або будуть там, я не знаю, там, не любити вас, я не знаю, ну, дивлячись, які відносини. І тому бажання любові викликає у вас оцю таку як необхідність всім все робити, все, от прям кожну дирочку себе запхнути. Тому що ви просто, як будучи в дефіциті, будучи у цьому бажанні, що мені треба любов, а всім треба любов, тільки ви не вмієте цю любов самостійно собі давати, ви чекаєте, що ніби зовнішній світ має вам це закрити. І коли ви чекаєте, що зовнішній світ вам має це закрити, то в більшості випадків ви не дождетеся нічого. Тому, виходить, вам страшно навіть не самої розмови, де ви відмовите людині. Скажете, ні, я це робити не буду. А вам страшно, що буде далі. Не стільки страшно, що ця людина, наприклад, вас любити не буде, а те, що ви будете себе відчувати в дефіциті без цієї любові, бо це було одне там із небагатьох джерел, де ви ту любов отримували. Якби ви для себе чесно сіли і от, от такий діалог внутрішній провели, що блін, це ж я просто боюся так втратити цю людину, навіть якщо вона не дуже значуща в вашому житті. Бо я настільки в дефіциті любові, що я оці малесенькі крихти готова, як оцей горобчик, збирати, хоч десь взяти трошечки любовки. І як ви це робите? Ви виходите в соціальні мережі і ждете одобрення у вигляді лайків, коментарів. Отримати хоч чуть-чуть цієї любові, якщо вам там не, не поставили, ви така, о, мій, мій контент не цікавий, там і ще щось. Розумієте? Сусідка вас там перестріла. Ой, Галька, як в тебе справи? І ви вже з Галькою стоїте, бо ж треба поговорити, бо ж треба стосунки класні мати, та, з, з цією людиною, яка, можливо, ніякого відношення до вашого життя не має. І, можливо, ця людина нічого не зробила в вашому житті такого, щоб мати там значення, але ви їй приділили увагу, бо ж невдобно, оце ж з неї не постояти, оце от, наприклад, да? Не приділити їй увагу. Бо ще скаже, що я оце така високомірна і отут навіть не постояла з сусідкою то. І таких ситуацій мільйон. Коли ви, не хочучи чогось, та, все одно це робите, все одно йдете на ці поступки, бо оце відчуття, що я не отримаю любов, Воно настільки сильне і велике, що ви його намагаєтеся хоч якось закрити, хоч ким-небудь цю діру. Тому як тільки ви почнете закривати оцю внутрішню потребу в любові і уваги сама від себе, у вас перестане бути оця необхідність, що мені треба вийти в світ і голодними очима, будь ласка, дайте мені любові, полюбіть мене. У вас відпаде просто ця необхідність. Говорити «ні» і при цьому не відчувати провини – це завжди про вашу внутрішню опору. Всі говорять, от внутрішня опора, внутрішня, що це таке внутрішня опора? Це коли в будь-якій ситуації я почуваю себе ок. В будь-якій ситуації зі мною все гаразд. І ще прям наступний level. В будь-якій ситуації зі мною все гаразд, і з тобою все гаразд. Що би не відбувалося, не навішувати оці ярлики, шаблони, що щось там не так. Оце відчуття почувати себе класно, спокійно, що би не відбувалося. Це ж і про впевненість також. Це не означає, що вас не буде там колошматити в якійсь стресовій ситуації, чи якісь емоції не будуть піднімати, а будуть. Просто питання ваших дій і реакцій, що ви там будете проживати, відчувати. Але якщо ви точно знаєте, що в будь-якій ситуації, яка би не відбулася, ви себе не оставите, не покинете, ви себе не зрадите, ви будете стояти на своєму, ви будете вибирати себе і свої бажання, ви будете опиратися на свої цінності, ви будете опиратися на оцей внутрішній свій стержень, тоді і ви стаєте цією впевненою в собі людиною. Впевнена людина знає, чого вона хоче. І тому для неї відмовити легко, тому що вона йде до своїх цілей, до своїх задач, до свого щасливого, прекрасного майбутнього і щось вона там робить в своєму житті. І тому у неї немає часу на, на ті речі, які там їй не потрібні. Дивіться, я зараз не говорю про банальні базові речі, коли ми будуємо стосунки з іншими людьми. І, ну, я не знаю, наприклад, мама така вирішила реалізовуватися, і, і дитина така приходить, там хоче пообніматися, мама така: ні, мені треба реалізовуватися, в мене там цілі, ні. І не відчувати провини. Зараз мова, давайте не про крайнощі, добре, давайте ми будемо такі поговорити про цю здорову конфігурацію, бо я знаю, що завжди знайдуться ті, а от Катя сказала, що треба всіх відкинути, блін, йти до реалізації. Да не казала я такого, блін. Я говорю про здорову цю модель. Коли я можу опертися на себе, коли ви вмієте опиратись на себе і мати в собі любов, ви ж тоді любов іншим дати можете. Да не може людина з дефіцита дати любов іншій людині. Тобто, якщо ви з відкритим ротом йдете в світ і хочете отримати хоч чуть-чуть любові у вигляді уваги, поваги від сусідки, від якоїсь вообще ліва, лівого дяді Валєри, який там в маршрутці вам буркнув, і ви там, Боже, я зараз йому нічого не буду говорити, тому що це ж мені невдобно. Оце ж, да, бо страшно, бо що ж за цим буде? Бо спертися на себе не може. От коли ви будете опиратися на себе і заповнювати цей внутрішній дефіцит, цю ємність своєю любов'ю. Як? Да, долюбити себе можна. Через свої бажання, розуміння своїх цінностей, дії, речі для себе, для своєї реалізації, для того, щоб ставати кращою версією себе, якби це банально не звучало, для того, щоб полюбити себе, дати собі відпочинок, вчасно себе, не знаю, там, покормити, поспати, там, ну, тобто такі от базові речі.
І коли ви наповнюєте себе цією любов'ю, у вас відпадає необхідність з відкритим ротом ходити по світу і дайте мені хоч хто-небудь. І тоді вам сказати «ні», відмовити дуже просто, бо у вас сильна опора. Відчуття провини – це завжди про такий спосіб шукати опору зовні. Я не оперлась на цю людину, я погана. Або ця людина там не сказала, що я, або не скаже, що я хороша, значить я погана. А коли ви залізнобетонно впевнені в тому, що з вами все гаразд, тоді вам можна відмовити, не робити те, що ви не хочете. І при цьому почувати себе спокійно. Да, це в дорослому світі можна відмовляти, можна чогось не хотіти. І слідувати лише своїй свободі вибору. Свободи, свобода волі взагалі це базова історія в світі. Да, це базовий закон. Тому що якщо ви не поважаєте свої бажання, свої почуття емоцій, ви ж не поважаєте почуття емоцій інших людей. Тобто, якщо ви думаєте, що зараз я піду зроблю цій людині, мені не хочеться, мені неприємно щось там, да? Бо я відмовити не можу, ви переступаєте свої особисті кордони. Кордони – це ваше тіло, ваші бажання, ваші цінності, погляди, взагалі ваше життя. Ви переступили ці кордони. Точно так само ви ж переступаєте кордони інших людей. Тобто, я називаю це безпардонно. Коли, от, знаєте, людина не знає, де мої кордони знаходяться, закінчуються, а вони закінчуються там, де починаються кордони іншої людини. Ви ж так само робите з іншою людиною. Я розкажу, як. Ви ж потім очікуєте, а я ж для тебе тоді зробила, мені не було, не хотілося. Я себе тоді зрадила заради тебе. А тепер я буду завжди очікувати, що ти для мене зробиш те саме. А людина може не хотіти цього робити. І ви на неї потім ображаєтеся. І потім думаєте, ах ти тварюка, я для тебе там, а ти неблагодарна. О, до речі, звідки воно береться? Тобто, дивіться, ми з вами почали говорити про як говорити ні і не відчуватися винною, але це комплексна взагалі історія, да, бо тут і про опору, і про кордони, тут багато моментів. І якщо от ви почуєте це, те, що відео, да, зараз ми з вами болтаємо, переслухайте його, усвідомите, Боже, це просто вам займе роки терапії, бо це просто база. Не просто працювати з відчуттям провини або вмінням говорити ні, а з таким комплексним відчуттям опори на себе. Тому що, знаєте, я дивлюся, часом випускаються там якісь там тренінги, книги, як, значить, навчитись там говорити ні. Та? І я розумію, що це така туфта ні до чого не веде, тому що цього недостатньо. Людина може навчитися комунікаційно правильно відмовляти, але якщо у неї буде внутрішнє відчуття там, провини, образи, купа, купа цього очікування, що потім мені так само там, щось там будуть робити або не будуть, ну, воно ні до чого хорошого не веде, в принципі. Тому от ви для себе маєте це чітко от усвідомити, що навчитися відмовляти легко. Якщо ви чітко знаєте, хто ви, що ви, куди ви йдете, чого ви хочете, і розумієте, що ви не, не маленька дитина, а ви доросла жінка. Тому і для дорослої жінки якраз таки доступно те, що я можу чогось хотіти, чогось не хотіти. І ми, зі мною все окей. Тому що коли ви, виходить, думаєте, що я зараз відмовлю, і це відчуття буде провина, а відчуття провини по факту що це? Я не така, я погана.
А я погана або я хороша, такі крайнощі, поділ світу на чорне і біле. Тому що дорослий розуміє, що світ існує в півтонах. Є трошки сірішого більше, трохи темнішого, там, воно світло-чорний, темно-чорний, ви зрозуміли, так? Не ділити, не відносити себе до чогось тільки білого чи там чорного. Тобто, дивіться, дивіться, ви як особистість багатогранні, ви не стаєте поганими по одному вчинкові, які не стаєте хорошими по одному вчинкові. У вас є багато граней, які от формують, да, ваші вчинки формують вашу особистість. Тому ви маєте для себе розуміти, що від одного «ні» ви не стаєте ні доброю, ні поганою. Тобто не приклеюйте шаблончик «я погана чи я хороша» до своєї особистості, тому що у вас там дуже багато ролей, дуже багато граней. Від одного випадку ви не стаєте ні хорошою, ні поганою. Ви для себе маєте розуміти, які вчинки мене до чого ведуть, а які не ведуть. І повірте, інколи відмовивши людині, ви з собою будете мати класні відносини, ніж, будуючи відносини з іншою людиною, мати фігові відносини з собою. Тому що ви та людина, яка з собою завжди. І якісь моменти, да, складні, проблеми, щось відбувається. Ви з собою завжди, ви з собою на все життя. Але чогось ви кожен раз вибираєте іншу людину. Чому? Ця людина не проживає ваш біль, переживання, стрес, тому що ця інша людина, вона відділена, вона не може нас відчувати так, як ми себе відчуваємо. І виходить, що ми кожен раз, коли зраджуємо себе, ми порушуємо ці відносини з собою заради чогось. Неважливо, наскільки ця інша людина важлива. Але найважливіша людина в вашому житті – це ви. Навчитися от говорити «ні» і почуватися не без цього відчуття провини, да? Це в першу чергу відчувати себе впевненою, опиратися на себе, вміти відчувати оцей свій внутрішній стержень, який формується на основі ваших знань, навичок, ваших цінностей, розуміння, що ви хочете, куди ви йдете, тобто з цього вашого життєвого контексту. І коли ви чітко розумієте свої кордони, кордони інших людей, тоді вам говорити «ні» легко. Ви взагалі питання таке не задаєте. І про відчуття провини взагалі мови немає, тому що ви просто це як частина життя. Так як дайте хліба в магазині. Ви ж кожен раз не думаєте, така, як мені сказати? А якщо вона неправильно зрозуміє? А якщо вона мені не дасть хліба? Ви ж так не думаєте, правда? Це точно така сама комунікація, сказати ні, як і будь-що інше сказати, добрий день сусідці. Знову ж питання ваших відчуттів. Тому я сподіваюся, що вам було корисне це відео, тому що я пояснила глибинні причини, чому ви боїтеся або відчуваєте провину, да, коли говорите ні. Глибинні причини, як тільки ви почнете з ними працювати і усвідомлювати, чому так відбувається в вашому житті, повірте, для вас говорити ні стане легкотня. Тако, легесенько. Обов'язково перешліть це відео своїм друзям, які бояться говорити ні, не вміють відмовити. І при цьому, навіть якщо відмовляють, то відчувають сильне відчуття провини. Обов'язково хай вони подивляться, для того, щоб вони теж зрозуміли, з чим їм треба попрацювати в своєму житті, як взагалі їм навчитися вільно говорити, відмовляти іншим людям. І інколи навіть відмовляти собі.
Не все, не за все братися в своєму житті. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, а також за кращі коментарі і за позначки в сторіс я кожного місяця розіграю п'ятсот гривень. Обов'язково скористайтеся цією можливістю і до зустрічі. Всім па-па!